В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». У Рокитнянській селищній територіальній громаді чергова тяжка втрата. 4 січня 2025 року під час виконання бойового завдання зі стримування російської агресії на позиціях поблизу населеного пункту Удачне Покровського району Донецької області загинув навідник кулеметного відділення кулеметного взводу стрілецької роти стрілецького батальйону військової частини А-5001 Сатир Іван Іванович. Сатир Іван Іванович народився 11 жовтня 1992 року в селі Телешівка в багатодітній родині Сатира Івана Петровича та Сатир Марії Гаврилівни. Після закінчення Телешівського навчально-виховного об'єднання загальноосвітня школа 1-3 ступенів дитячий садок продовжив навчання у Рокитнянському професійному ліцеї. Трудову діяльність розпочав у приватній сільськогосподарській агрофірмі «Україна». Працював столяром у селі Переселення Кагарлицької ОТГ. Мобілізований до лав Збройних сил України 27 жовтня 2024 року. Проходив військову підготовку у Львівській області. Вічна пам'ять герою. Герої не вмирають. У грудні минулого року вийшов 10-й ювілейний випуск всеукраїнського щомісячного видання «Життя громади». Це газета благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина. І це перша в громаді газета такого плану. З нагоди цієї події у європейському просторі Рокитнянської публічної бібліотеки відбувся захід, участь у якому взяли люди, котрі не уявляють свого життя без читання у широкому значенні і, звісно, без періодики. Перший номер «Життя громади» побачив світ у березні 2024 року.
Випуск газети само по собі явище унікальне, особливо у наш час, коли триває війна, коли інтерес до друкованих засобів масової інформації у порівнянні з інтернет-виданнями поступово зменшується. Всеукраїнське видання, яке висвітлює найактуальніші події і тенденції нашої громади, регіону, Україну через призму благодійності, з'явилося завдяки Ярославу Литвину, благодійнику, меценату, голові групи компаній «Синявське». Надзвичайно ініціативній людині, котра живить видання цікавими ідеями й темами, що найперше власною насиченою і різноманітною діяльністю на благо рідного краю і батьківщини. За кілька місяців щомісячник «Для людей і про людей» уже здобув популярність серед населення нашої громади та за її межами. Завдяки Ярославу Литвину його читають і за кордоном. Якщо попередньо газета виходила тиражем 800, 1200, 1400 примірників, то 10-й номер газети вийшов 2000-ним тиражем, сказала, презентуючи газету, головний редактор «Життя громади» Алла Шелест. Основна тема газети – благодійність і волонтерство – проходить червоною лінією через усе видання і займає цілий розворот. Ці матеріали знаходять своє відображення і на інших сторінках видання, адже адреси видання благодійної допомоги постійно розширюються. Сьогодні на сторінках газети читачі знаходять інформацію про міжнародну співпрацю з благодійними організаціями і благодійними фондами, повідомленням про її результати для громади. Уже сама назва газети «Життя громади» визначає її спрямованість. На її шпальтах розповіді про життя нашої громади, її мешканців. Серед основних тем також висвітлення самоврядної діяльності, культурного і спортивного життя громади, освіти й медицини, передового досвіду у галузі сільського господарства, консультації. У планах висвітлення благодійних проєктів, започаткованих Ярославом Литвином і благодійним фондом пам'яті Василя Івановича Литвина. Різноманітні питання діяльності громади, а також публіцистика, матеріали для душі, аналітичні статті, коментарі фахівців.
Алла Шелест та керівник благодійних проєктів благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина закликали присутніх на заході до тісної співпраці і плідного діалогу, адже газета сильна не тільки своїми читачами, а й дописувачами. Представники культури, медицини, освіти, спорту, служби зайнятості, правники, які завітали на захід, висловили свої думки про видання та розповіли, про що хотілося б прочитати в газеті.
Газета завжди у житті суспільства відігравала дуже важливу роль, тому що вона пробуджувала свідомість, вона об'єднувала людей і вона фактично робила дуже багато для того, щоб формувалося громадянське суспільство. І розуміння того, що газета грає дуже важливу роль у житті суспільства, ніколи не покидало українців. І дуже тішить те, що Ярослав Васильович, ну, фактично продовжує оцю справу. Він формує думку громади нашої, тому що за його сприяння видається прекрасна газета, яка дає можливість нашим громадянам, особливо старшого віку, взяти в руки, погортати оці сторінки і згадати те, що було колись. На сьогоднішній день справді газета це дуже важлива штука, тому що вона розрахована на всіх. Вона розрахована і на молодь, вона розрахована і на людей старшого віку. Мене, наприклад, дуже тішить те, що на сторінках газети є поєднання минулого і сучасного, що є історичні якісь там відомості, історичні факти, що є сьогодні, що є колишні історичні діячі, що є люди, які сьогодні творять історію. І мені, наприклад, як вчителю, дуже приємно те, що Ярослав Васильович продовжує справу батька, що тут є єдність поколінь, що тут є продовження справи своїх батьків, що на прикладі цьому можна вчити наших дітей бути продовжувачами справи.
Газета «Життя громади» формує думку громади і об'єднує громаду, поєднує минуле і сучасне, свідчить про спадкоємність поколінь. Охоче віриться, що цей проєкт знаходитиме свого читача і зацікавлюватиме своїми публікаціями. Рокитнянський футбол подарував нам немало місцевих легенд. Серед них Олександр Калінський, добре відомий на Київщині і далеко за її межами футболіст, організатор, дитячий тренер. Сьогодні Олександр Михайлович відзначає 70-річчя від дня народження. Скільки пам'ятає себе, був з м'ячем. А от перші офіційні матчі були зіграні Олександром Калінським, коли він навчався у восьмому класі Мовчанівської восьмирічки. Далі були матчі у складі дорослої футбольної команди Рокитнянщини, котра грала за першість обласного товариства «Колос», у складі місцевої юнацької команди «Спартак», збірної юнацької команди Київського обласного товариства «Трудові резерви». Перед юнаком відкривалися райдужні перспективи, однак він все ж вирішив повернутися до Рокитного. Саме тут Олександр Калінський відбувся не тільки в іпостасі футболіста, а й організатора, дитячого тренера. З січня 1978 року Олександр Калінський працює інструктором зі спорту Рокитнянського товариства з виробництва будівельних матеріалів і конструкцій і організовує футбольну команду «Будівельник». І сьогодні ветерани футболу пишаються численними перемогами цієї команди районного й обласного рівнів. Першість України серед сільських команд у місті Бахмач на Чернігівщині, чемпіонат Київщини серед найсильніших колективів спорткомітету. Це вже був зовсім інший, новий рівень змагань, але «Будівельник» не без участі Олександра Калінського виступав гідно. Саме Олександр Калінський організував перші навчально-тренувальні збори команди за межами Рокитнянського району у місті Яремча Івано-Франківської області. Після цього рокитнянські футболісти декласували своїх суперників з Іванкова з рахунком 13-0.
У 1982 році Олександр Калінський працював керівником фізичного виховання та керівником секції футболу Рокитнянського професійно-технічного училища номер 1. Закінчив педагогічний інститут. Тоді ж розпочалася тренерська діяльність Олександра Калінського. Футбольні команди під керівництвом Олександра Калінського досягли відчутних результатів в області, зокрема в обласних змаганнях «Шкіряний м'яч». У фіналі обласної спартакіади школярів виграла Кубок Київщини «Юність», стала чемпіоном Київської області серед команд профтехосвіти. А гравці В'ячеслав Калінський, Ігор Рябчун, Олександр Івченко грали за юнацьку збірну Київщини на першість України. За сприяння Олександра Калінського на Рокитнянщині було створено районний футбольний клуб, котрий грав на обласному рівні. А Олександр Михайлович став першим керівником цього клубу. Ним же була створена команда ветеранів, яка взяла участь в обласних змаганнях серед гравців 35+. Рокитнянські ветерани неодноразово ставали призерами ветеранських обласних змагань, а в 1995 році чемпіонами Київської області. З 1997 року Олександр Калінський працює у Рокитнянській дитячо-юнацькій спортивній школі тренером з футболу. Він також очолював відділ фізичної культури і спорту Рокитнянської районної державної адміністрації. За час своєї плідної праці виховав не одне покоління футболістів, розкривши свій тренерський і організаторський потенціал ще більше. З рокитнянськими футбольними командами рахуються усі, а Рокитнянська дитячо-юнацька спортивна школа – одна з кращих в області. Олександр Калінський гордиться і тим, що вже 14-й раз проводить дитячий турнір з футболу «Кубок Надросся». За цей час у змаганнях взяли участь безліч престижних дитячих команд: Чорноморець Одеса, Нива Вінниця, Полісся Житомир, Зірка Кропивницький, київські команди Зміна Оболонь, ФК Київ, Атлет, Локомотив, Схід. У полі зору Олександра Калінського і дорослий футбол. Тривалий час він забезпечував участь команд в обласних чемпіонатах, проводить змагання у громаді.
Особливо пишається проведенням Кубку пам'яті Василя Івановича Литвина. Уперше змагання відбулися у 2009 році і з того часу набувають все більшої популярності. Понад 40 років своєї трудової діяльності Олександр Калінський присвятив розвитку спорту і вихованню підростаючого покоління і зупинитися на цьому не збирається. З нагоди ювілейного дня народження інструктора-методиста комунального закладу селищної ради Рокитнянська дитячо-юнацька спортивна школа Олександра Михайловича Калінського привітало керівництво Рокитнянської селищної ради. Представники влади вручили ювіляру подяку Рокитнянської селищної ради та подяку відділу культури, молоді та спорту селищної ради, квіти і подарунок. Олександр Калінський також отримав подяки від керівника групи компаній «Синявське» Ярослава Литвина, депутата Білоцерківської районної ради Ольги Петрівни Литвин та благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина. З роси і води вам, Олександре Михайловичу, активного довголіття і нових успіхів у спорті. 9 січня цього року відбулось засідання позачергової 64-ї сесії Рокитнянської селищної ради 8-го скликання. Розпочинаючи роботу сесії, присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих захисників України та всіх мирних жителів, які загинули внаслідок російського вторгнення. На сесії розглянуто одне питання порядку денного, яке перед цим було опрацьовано на засіданні постійної профільної комісії, повідомляється на сайті Рокитнянської селищної ради. З даного питання прийняте відповідне рішення, оприлюднене, як і результати поіменного голосування, на офіційному веб-сайті Рокитнянської селищної ради. У понеділок, 6 січня, українці відсвяткували Хрещення Господнє або Богоявлення. Цьогоріч в Україні вдруге офіційно святкують Водохреще 6 січня. Православна церква України та Українська греко-католицька церква 1 вересня 2023 року перейшли на новоюліанський календар. Тож тепер більшість церковних дат відзначаються на 13 днів раніше.
Водохреще – третє, найбільше й завершальне свято різдвяно-новорічного циклу. Богоявлення – це тридення. Його, як і на Різдво, розпочинає пісна кутя на святвечір. Далі день самого Водохреща або Йордань і наступний день Івана Хрестителя. У Святому Письмі сказано, що під час хрещення на Ісуса із неба у вигляді голуба зійшов Святий Дух і пролунав голос Божий. Тому свято і називається Богоявленням. У всіх храмах на хрещення служиться святкова літургія, яка завершується великим освяченням води.
Дорогі браті і сестри, щиро вітаю вас сьогоднішньою неділею. Різдво Христове являє Ісуса Христа, тобто Христос народжується. А свято Богоявлення – це вже те свято, яке буде нам символізувати і розповідати про подію хрещення Господнього. І саме Христос, Бог Син, приймав хрещення, тобто Тройця явилася у всій своїй повноті. Тому у Древній церкві ці два свята святкували разом, і Різдво Христове, і Хрещення Господнє. І ось ці два свята називалися Богоявленням, що вся та вода, яка освячує, повинна нам бути для того, щоб всі ми були очищеними, щоб всі ми очищалися. Тож, браті і сестри, щиро вітаю вас з навечір'ям Богоявлення, з цією неділею перед Богоявленням. Нехай у цей день, коли ми будемо продовжувати згадувати ці різдвяні свята, свято того, що Господь для кожного з нас являється, буде для нас та вода, яку ми освячуємо, помазанням, очищенням і зціленням.
Вода, освячена і напередодні Богоявлення 5 січня, і 6 січня в день Водохреща, має однакову силу і застосування. Нею освячують храми та домівки, дають пити тяжкохворим, зберігають вдома протягом року до наступного Водохреща. Віряни цього дня також намагаються скупатися. Традиція передбачає купання в ополонці. Вважається, що цей обряд допомагає очиститися від гріхів. Мешканці Рокитнянської громади 6 січня мали змогу скупатися в урочищі Піщане.
Ну, відчуття приємне, як би там не було. І холод цей не відчувається, якби. І тіло зразу набуває кольору, як кажуть, відповідного. 19 років. В наступному році буде якраз 20. В всіх морозах, при всіх, як кажуть, негативах, позитивах і все. Да.
Також напередодні свята і в саме свято освячують воду в церкві.
Святу воду використовую вдома для себе, для всіх своїх рідних, близьких, для побутових питань. Коли хворію я, коли хворіють рідні, близькі, завжди хочеться трішки випити свяченої води. З вірою в серці до Господа віриться, що Господь спасе, Господь допоможе.
На Водохреще востаннє співають колядки. У давнину після свята розпочинався новий весільний сезон, який тривав до Великого посту. Комунальне підприємство «Рокитне водоканал» інформує, що рішенням виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради від 27 грудня 2024 року номер 493 про встановлення комунальному підприємству «Рокитне водоканал» економічно обґрунтованих тарифів на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, опублікованим на сайті Рокитнянської селищної ради Київської області за посиланням, що на вашому екрані, встановлено економічно обґрунтовані тарифи на послугу централізованого водопостачання 33 гривні 54 копійки за 1 кубічний метр, без ПДВ 40 гривень 25 копійок за 1 метр кубічний з ПДВ. Послугу централізованого водовідведення 104 гривні 78 копійок за 1 метр кубічний без ПДВ, 125 гривень 74 копійки за 1 метр кубічний з ПДВ. Вище зазначені тарифи вводяться в дію із 1 лютого 2025 року. До Рокитнянської громади завітають лікарі-дерматологи комунального некомерційного підприємства Київської обласної ради Київський обласний спеціалізований медичний центр. Адміністрація комунального некомерційного підприємства Рокитнянський центр первинної медико-санітарної допомоги запрошує на медичний огляд на безоплатній основі, який відбудеться 14 січня 2025 року о 10 годині 30 хвилин на другому поверсі поліклінічного відділення. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. Миру, спокою і перемоги!